Доброго дня. Мене звуть Ірина Ігорівна Устінова. Я професор кафедри містобудування Київського національного університету будівництва і архітектури. Я щиро вдячна Львівській політехніці за можливість долучитися до розгляду студентських робіт, бакалаврських і магістерських. І хочу, мабуть, розповісти притчу, як навчаються в закритих школах Ізраїлю, коли діточкам, які приходять перший раз до першого класу, розповідають про те, що навчання є насолода. Після цього їм виносять торт, на якому солодкі літери, і вони куштують і розуміють, що то дійсно так. То от сьогоднішній конкурс, який відбувся у стінах політехніки, є та насолода, яку ти вкусив, і можеш сказати: так, я з тим познайомився. Тому я бажаю студентам Львівської політехніки, оскільки у вас залишаться ці всі роботи, надихатися цим досвідом і, безумовно, дяка і професорам, і доцентам, і старшим викладачам, тобто всім, хто керував цими роботами, і ті, хто виконував ці роботи в такі нелегкі часи. Але нелегкі часи породжують дуже сильних людей. Всім Божої ласки, наснаги і творчих успіхів. Дякую, що запросили.